Всім привіт, дорогі друзі. Зараз буду, ну, голубочку випускати. Ту, що я забрав на соло. Ці вже політали. Відлітали сьогодні 30 хвилин. Ця групка. Тут ось двоє носочубих. Вже хорошо себе показують. Один дуркує чорний. Ну, хто не знає, що таке дурковка, це просто забивається. Дуже часто кувиркається. Кувиркається, кувиркається, кувиркається і важко йому летіти. Ну, це должно пройти. Я хвіст вирвав. Просто треба далі його ганять, ганять голуба. Ну і вовремя садити, щоб він ніде не сів. Дивіться. Він менше літає зараз. Я його спочатку цих випустив усіх, а потім його, ну він сидить чорненький. Ось. Так, де? Ось чорненький. Він, ну, минут 10 політав. Я вже там в кінці випускаю його. І дивлюсь, що він вже не може. Сажаю всіх голубів. Може б ці й довше політали б. Може б хвилин 40 би політали. Коротше, його треба ганять, ганять і до цього треба ганять голубів. Треба їх по максимуму держати у небі, щоб вони набирали крило, набирали силу, мишці. Тоді вони легше будуть дурковку проходити. Бо якщо голуб слабий і він почав дуркувати, ну, то ж забой пішов. Ну, в турків це нормально, це такий період у них є. І він слабий, то ну, йому дуже важко буде вийти з дурковки. Може навіть не вийде з нього нічого, бо він буде падати, він не зможе злетіти. Впаде там десь на городі і все. Круг зробить і впаде. Він дуже часто. Оце прям в цьому году самий такий ну, дуже дуркує. Він спочатку почав робити заходи, а потім в дурковку зайшов. Може, я трошки прозівав, може було на день-два раніше хвіст треба було вирвати. Ну нічого. Я його ганяю, продовжувати його ганяти. Не мучить так, щоб він прям геть здихав. Ну, треба ганять, ганять, ганять. Якщо він там 10 хвилин літає, дивиться по голубу. Може два рази на день його ганять. Якщо він там не подовго літає, по 5, по 10. Ну, бачиш, він вже 5 минут політав, він вже не може. Вже починає падати, то сажати їх. Цих голубів треба. Ну, цього голуба. Когось на круг сидить, осадочного голуба. І ось так. Так, коротше, зараз йдемо до теми. Вижену цих зажену голубів.
І голубочку випустю. Давай, заходьте, заходьте. Голубочку випустю, хай сама літає, а я буду своїми справами займатися. Давай, пішли, пішли. Чорні, звісно, важко виходять з забою у мене. З дурковки. Білі якось легше. Оця голубочка ж теж вийшла. Тобто була теж дуркувала. В дурковку зайшла. Ну, вона 2 дня буквально і вийшла з дурковки. Так, ось все воно. Поки я її сюди кинув вчора. Віддільно. Ось я її зловлю. Ось так. Я вже її показував. Номер 321 9000 9200. Це ця голубочка. Ну, там білі відкриваються, чубаті. Тоже. Ну, всі по-різному просто. Треба ганяти кожен день їх. Головне не переставати кожного дня. Ну, о, питав я у голубиводів таких опитних, ті, що вже давно іменно такими голубами займаються, анкарою. То мені посовітували, якщо більше часу відлітало, ну час, там минут 50 з такою ігрою, як оця голубка, вона там в заході по 10 разів кувирків робить. По 12, там, по 14, по 15 кувирків. Вчора сідала, 14 кувирків зробила при посадці. Ну, вже сідала і вона це робила кувирки. Ось така голубочка, все, все. Пішла. Пішла з ігрою. Вона вже знає, що робити. Все. Все, пішла. Зараз вона піде. То треба, якщо 50 минут час, то треба день, щоб віддихнула. Не треба мучити, бо в неї тоді слабі крила. Ну і тоді вона на другий день, я навіть по цій голубочці замітив, що вона тоді на другий день, ну, слаба. Їй треба віддихати. Ось все. Зараз вона трошечки хай розлітається. Хвилин 5 і я випускаю на круг голубів.
Так. 16:15 я випустив голубку цю. Зараз ще ось 5 минут доходить, як вона сама літає. Ну, як сама. І зараз будемо на круг дропера випускати. Що вона бачила, що тут голуби. І буде вона посадочку може робити. Може, не сразу, може, через хвилин 20. Ось вона літає. Уже так висоту не йде. Перві дні вона як одривалась, то ти що. 2 дня підряд по 3 часа літала. Ну як, через день, бо я її не випускав, ще й дощі в нас таке. 3 часа я тут займався, я думав, вона вже десь ушла. Там дивлюсь, сідає. Бистренько голубів на круг вигнав. Сіла минут 15. Сідала, сіла. За ходиками. Більше 3 часов. Я й не засік, але більше 3 часов відлітала. Два рази було. А так то час, раз час 40 відлітала. Ну, вверху грала. Вчора рівно годину відлітала. Ну, така вона крепкенька. Ой. Та я вирішив її сьогодні вигнати. Хай політає, подивимося, як вона буде себе чувствувати. Ну, вона вже із забою вийшла, то я думаю, буде все нормально. Хоч і вчора час, позавчора зато вона не літала, а ще бо дощ був. Поганяю її. Отак. Ну, я думаю, вона так довго не буде літати, як вже навчиться низько підходи робити. Ну, вчора вже вона мені аж понравилась, так низенько робила. Ну як низенько. Метрів, ну оце як хата все. От на такій висоті робила, тут не знаю, метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, ну метрів 10 від землі. Почала вже підходи робити. Не так, що на середній висоті там собі працює, а именно так підходила вчора і робила ну, прямо над кругом. Прямо над кругом і отак на коньку якраз хати. Ну, це метрів 10. Так, ну зараз я вижену голуба. Так, ось голубок у мене підрізаний. І я його випускаю, звісно, штук B3.
Можна цих випустити, що літають, що вже політали. В принципі, я думаю, вони не полетять. Якщо полетять, то ненадовго. Ось так. І хай собі гуляють, тут товчуться. Клюють камінчики. Ну, вона работає там, работає. Работає. В принципі, я думаю, якщо зараз буде щось інтересне, то я заснімлю. Надіюсь. Поки виключусь. Так, літає десь, не видно. Тут історія одна по групах була. У Вайбері там групи. Скільки треба турецької такли держати? От такої ж на соло. На соло ганять. Ну, поодиночку. Багато дуже времени йде. Це не бакінці, що їх там 60 штук погнав, і вони всі в точках, як воно в Саші. Дневник голубівода. Ну, як в мене пакистанці, там 30 штук. Я їх толпою ганяю. А ці до определенного времени я якби не бачу смысла там, кажуть, групами треба ганяти по 7 штук. Може, воно і лучше. Ну, я, наприклад, ганяю теж тут по 30 штук ганяв. Є смысл, наприклад, відділяти, це я по собі бачу. Є смысл відділяти голубів, наприклад, 30 штук я ганяю, ганяю, держу їх потім по 40 минут у небі, не осаджую. Там по часу, якщо вони летять. Ну, по максимуму держу в небі, вони літають там по те. Та й отак толпою, просто треба, щоб вони літали. А як вони там літають? І грають чи не грають, нема смислу. Ну, я не бачу смисла їх там по 5 штук, по 3 штуки ганять. Бачу смисл, коли, наприклад, ось забивний голуб, дурковка починається, там у них забиватися починають, то тоді бачу смисл там розділяти. Ті, що з дурковкою, ну, на групи розділяти.
Бо вони тянуть і ті, що довше літають. Якби там дивишся, ті, що сильно з дурковкою сажаєш, там, наприклад, 4 штуки з дурковкою, там, чи 3 штуки, і більшу, і штук там 7, ті, що без дурковки. І ганяєш їх, цих, що з дурковкою, іменно з тими, що не дуркують. В такому плані є смисл. А смисл по 7 штук ганять не бачу. Кажуть, там ігру швидше наберуть. Не бачу смисла от турків, щоб вони швидко ігру набирали. Оце чим раніше ігра набирається, вони слабі. Вони починають дуркувати. І вони тоді слабі, вони не можуть з тої дурковки вийти. А якщо він трошечки через 2 місяці набере ігру, зайде в дурковку, от я бачу, що тоді він голуб лучше виходить з дурковки, і в нього лучша ігра, лучша тяга. Ну, я ганяю по 30 штук ось. Сьогодні вирішив оцих поганяти. Так я відкриваю дві будки, у мене времени небагато. Дві будки і погнав. Отак. І вони літають, держу їх в небі, держу. От. Що вам ще сказати? А от коли вже бачу, голуб відділяється, як оця голубка, вона хоп, я ганяюсь у 30 штук і цю голубку, вона хопа і відділилась і ушла. І ушла в точку. З ігрою вони уходять, їх затягує небо. Вони як ігру беруть, це сумасшедші голуби. Вони в точку уходять, я ж кажу, по 3 часа. Не повірять люди. Ну, в групах я писав, що в мене є такі голуби. Ну, навіть побалакати з такими опитними, це, ну, 3 часа. Це в турків, в турецької такли такої спортивного направлення, так скажемо, ну, це нормально, 3 часа, як вона відлітала. Да, звісно, як вона почне тягу брати, почне пікіровки робити, ну, то вона не буде 3 часа літати. Вона буде швидше заморюватися. Ну і це нормально теж. Ось це щось літає таке інтересне. Що вона? Тихо. Не бачу. Не можу камеру. Не пойму, не можу камеру зловити. Десь вже пропав якийсь яструб. А, він уже пішов воно на другу сторону ставка. То тоді. Що я там розказував? Ну, це таке, коротше. А, ну тоді вона буде менше літати, ця голубочка. Вона як набирати буде ігру, буде менше літати.
Не вірять. Кажуть, турок не може літати. Турецька такла не може літати по 3 часа, по 4. Ну, просто ви, хлопці, не держали таких голубів. Того вона не може у вас. Ну, це нормально для. Разні періоди є у них просто. Є, коли вони літають таке время, є, вони не літають. Потім зменшують время. Ну, це не машина, яка там турбірований двигатель, він буде там чи там трьохлітровий такий то мощь таку-то видав. Ну, це животне. У нього сьогодні є здоров'я, так як і у нас. Завтра менше здоров'я. Завтра йому хуже, там щось переїв там, чи не доїв, чи мало віддихнув. Ну, це нормально. Якби я вважаю. А там думайте самі. Ось так. Ждем. Ждем голубочку. Думаю, сьогодні щось інтересненьке таке покаже. Льотре, льотре, льотре. Круги, як я колись об'ясняв одному. Ну, такого направлення голуби, які вони, ми ждемо одних, щоб вони підходили над кругом. Над кругом і грали, над кругом тягли столба. Наприклад, як оце Анкара направлення, які низько підходять. Одних цього требується. А як вони вверху, кажу, літають, ну, мене не цікавить. Як вони там літають, хоч і задом наперед, хоч і боком. Мене цікавить, як вони будуть робити потім от ці пікіровки. Правильні підходи, резкий там падіння, резку пікіровку. Там хоча б 3 метри від землі, щоб пікірували. Ну, взагалі допускається на змаганнях там, по-моєму, ну, на різних. Тоже це я говорив в Турції. Ну, це ми в Україні повинні до цього йти. Щоб голуб підходив на круг. Десь 3 метри, 2 метри, метр. Не вище 4 метрів, щоб він над кругом починав іграти, починав тягу цю робити. От тоді це класний голуб. У нас понятно, що змагань нема в Україні, ну якщо кожен, хто держить от таких голубів, турецьку таклу спортивного направлення, то ми повинні до цього стремитися. І вибирати именно на виводки садити таких голубів, які будуть це робити. І це не так швидко, що ти пальцем щелкнув, на газульку нажав, як на машині вона видала тобі мощь. Це треба тренувати цього голуба не один місяць, щоб він таке показував.
Надо чувствувати його. Ну, бо багато кому продаєш голубів, а вони: "Та не показує того, що ти розказував, там не пікірують вони в тебе". Ну, а чого в мене вони пікірують? Ну, просто правильний підход треба. Обов'язково треба ганяти голуба самого, щоб в нього був стимул летіти до своєї групи. Голуби — це стайна птиця. Стимулювати кормом обов'язково. На голодний желудок ганять голубку. Тоді вона буде хотіти сісти. Сісти до голубів, а при цьому вона буде і грати. В неї рефлекс тоді. У них рефлекс оцей. Починати при посадці тягнути свічу. У воздухі вона може не грати, а от її треба стимулювати, щоб вона сідала. Для чого ми голубів осадочних випускаємо? Для того, щоб вона бачила голубів і хотіла до них. Ну, вона стайна птиця. І вона буде сідати. Там бачиш, що вона сідає, кормиш голубів на кругу, наприклад, їх там підкармлюєш легенько, щоб вона бачила, що вони їдять, а вона хоче їсти. І вона буде сідати, робити підходи там не раз у півчаса, а кожні 5 хвилин, там, кожні 3 хвилини <laughs> буде робити ті підходи. І це можна довго балакати на цю тему. А, що я хотів ще побалакати, що поговорити. Що кажуть, що там, та, типу, багато держите, толку не буде. Ну, а якщо в людини є время там ганять кожного голуба. Ну, ось, наприклад, я собі наплодив, я хочу вибрати самих таких хороших голубів. Може, їх там 20 штук вийде. У мене всі грають голуби, всі тянуть. Але не кожний підход може робити. Ну, наприклад, ось буду вибирати цьому году, буду дивитися. Хто підходи не робить, будуть убиратися, будуть продаватися, там, даритися. Ну, вони всі з ігрою, всі з офігенною ігрою. Ну, я именно хочу, щоб вони підходи робили. Підходи — це підходи до круга, пікіровка. Те все, що требується від цих голубів. От. Може, там з 50 штук у мене, наприклад. У мене зараз молодіжі 50 штук. Приблизно. Ну, може, там штук 20 вийде, 15, 10, може, я не знаю сам. Ну, ось одна голубка є там. Ще в п'ятьох там є задатки. Такі нормальні. Вот. Ну, я буду показувати тоді на каналі. На каналі буду показувати.
Відділяються там чубаті, я ж кажу, чорні там пікірують некоторі. Ну, вже видно, що вони будуть пікірувати. І в тому году, що я ж відбирав, я знаю, ну, кров свою. Ну, один там задавав вопрос: а що ти робиш з тими, яких ти будеш вибраковувати голубів? Продавати. <laughs> Продавати. Ну, що я буду робити з ними? Просто є, ну, якби оціночна категорія, там, наприклад, по 100-бальній системі. Ну, я хочу, щоб в мене голуби були 90 балів хоча б набирали. Тоді вони будуть у мене оставатися. А все остальне, що нижче 90 балів, буде продаватися, убиратися. Ну, це не то, що я буду розказувати людині, якщо я буду продавати голуба, наприклад, якого нема, ну, там 100 балів, чи 90, чи 95, да? А я йому буду казати, та він на 100 балів. Ну, я так і буду казати, ось цей голуб, да, він і грає, він з такою грою, ну, в нього там нема того і того, він там 5 метрів тільки тягне стовба там. Ну, а я хочу, щоб в мене більше 10. Я не хочу собі голубів оставляти, які тягнуть стовп менше 10 метрів. Ну, поки в мене така це, щоб в мене буде оставатися тільки той голуб, який тягне більше 10 метрів і мінімум в 10 метрах робить 4-5 кувирків. Не менше 4 кувирків. Я не кажу, що це супер крутий голуб. Ну, в моєму хазяйстві поки будуть такі. Це я таку цель собі поставив. Може, будуть лучші, може, будуть і по 20, і по 25 тягнуть метрів. Ну, це таке діло. Будемо дивитися. Таку цель я собі поставив. А там, може, когось устраює, що він просто грає. Ну, я як заводив турецьку таклу, мені нравилось, що він грає просто. <laughs> По голубятні там грає. Ну, це не то, що просто з такою заковиркою запитують, що типа я буду людей дурити. Ну, у мене тут не хлам. У мене вже з годами одібрана птиця тут. Я не перший год з нею гуляюсь і відбираю лучших з лучших. Це важкий труд. Того, ну, так ось. Так, уже голубочка 20 хвилин, по-моєму, отлітала. Я виключав відео, не знаю. Тут скільки время. Ой.
39 минут зараз. Ми 15 хвилин, да, 25 хвилин вже літає. 25 хвилин. Поки що підходів не робить. Ну там і грає вверху, чуть тільки хлопки як ляпає. Вчора жалко, що я не сняв, як вона сідала. Може, сьогодні повторить, ще лучше щось покаже. Мабуть, хлопці, мабуть, дорогі друзі, я зроблю віддільне відео, як вона буде сідати при посадці, та подивитись. Бо щось сильно довге відео вийшло. Зразу після цього відео вийде, як сідає голубочка. Біла. Якщо я сьогодні вийде мене засняти нормально.